Лавочка під липою. Щовечора, повертаючись з роботи, я проходила повз лавочку біля старої липи. Там завжди сиділа бабуся, маленька, зібгана часом, у сірому пальті, навіть у теплі дні. Її звали Марія Іванівна. Вона не просила нічого, лише іноді ловила погляди перехожих і усміхалася. Одного разу я спитала, чи не змерзла. Вона відповіла коротко: «Ні. Я тут просто згадую. Мій чоловік тут мене колись чекав після роботи. Ми зустрічалися саме під цією липою. З того вечора я почала зупинятися частіше. Ми говорили про погоду, про її молодість, про її сина, який жив десь за кордоном і рідко дзвонив. Іноді я приносила їй чай у термосі. Вона завжди дякувала, але якось вийняла з кишені м'ятну цукерку. «Забери, доню, це від серця». Настала зима, сніг, вітер. Я подумала, напевно, вже не виходитиме, але вона сиділа у тому ж пальті. Я принесла теплий плед і залишила його поруч, мовчки. Наступного дня побачила її в тому пледі. Вона лише кивнула і усміхнулася, а потім вона зникла. Тиждень, другий, я почала хвилюватися. Запитувала у двірників, у мешканців сусіднього будинку, ніхто не знав, хто вона така. Одного ранку я знайшла на лавці конверт. На ньому було написано моє ім'я. Усередині стара чорна, біла фотографія. Молода жінка й чоловік сміються під тією самою липою. І лист. Дякую, що не пройшла повз. Ти була для мене останнім теплом. Нехай твоє серце ніколи не черствіє, Марія Іванівна. І тоді я зрозуміла, навіть короткі зустрічі залишають глибокі сліди, а добро не завжди гучне. Іноді воно сидить тихо на лавці під липою.